Осіння зміна мирного літа проходить тут, в чарівному Закарпатті. І діти приїхали з різних куточків України, але це, як ми кажемо зараз, наші міста-герої. Тобто це Маріуполь, Херсон, Харків, Донецька і Луганська область. І з перших же хвилин було зрозуміло, що діти дуже психічно травмовані. Це було видно по тому, як вони себе вели. Це маленькі такі <laughs> їжачки, які не могли говорити, не могли спілкуватися, були дуже засмучені, і все їх тіло <laughs> подавало сигналу, що їм не дуже добре. І я розумію, чому це. Те, що пережили ці діти, не повинно було з ними статися. Те, що вони бачили, те, що вони потім розповідають, добре, що вони про це згадують, тому що це дуже важливо. Розповідати це дуже важливо. І вони розповідають те, що не повинно було бачити. Вони бачили страшні речі, коли зриваються поруч будинки, коли сиплеться на них стекло, коли їх вірні чотириногі друзі раняться і погибають, коли помирають їхні рідні і втрачається все в цьому житті. Їхня школа зруйнована, їхній будинок зруйновано. І це зберігається в свідомості наших дітей. І тому психологи фонду, ми розуміємо, наскільки потрібна ця допомога дітям, як важливо її отримати вчасно, тому що конфлікт продовжується, і наші діти все більше і більше травмуються. Тому зараз ми робимо все можливе, щоб допомогти дітям повірити в себе, щоб віднайти себе, відчути себе ж знову живими і бути впевненими в собі, мріяти, радіти і просто далі жити. Я вважаю, що програма психологічної підтримки і допомоги дітям в нашому таборі, вона дуже-дуже важлива. І це розуміє і підтримує фонд Ріната Ахметова, і ми, як психологи, саме для того, щоб допомогти нашим дітям.